На перший погляд, це звичайне українське поле. Таких по всій території України в кожній області чимало. Але в реаліях війни, яку розв'язала Російська Федерація в Україні, це поле перетворилося на справжнісінький полігон, де нині просто неба відточують свою майстерність бійці мобільної вогневої групи сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Їх називають ловці шахедів, і вони полюють на ці повітряні цілі як вдень, так і вночі. Краще чи гірше, можливо, хтось скаже, що все залежить від озброєння, тим, яким оперують бійці. Можливо, хтось скаже, що треба більше стінгерів, адже е, зброя кулемета, скажімо, ще радянської доби не така ефективна, але дуже багато що залежить від майстерності і навичок самого військовика. Про це і далі в проєкті чотири п'ять нуль все спокійно. Цей екіпаж несе варту із січня двадцять третього. Це лише одна з мобільно-вогневих груп зенітного взводу сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Тренуються на Київщині, воюють всюди, де потрібні їхні знання та досвід. За мирного життя у кожного з них був свій шлях. Хтось працював таксистом, хтось програмістом, хтось менеджером. Це зрозуміло навіть із їхніх позивних. Та нині вони мають інший фах. Це справжні янголи-охоронці, котрі пильнують як українську землю, так і її небо. Мобільна вогнева група вже на місці, командир взводу, позивний «Небо». Небо над нами, сонце сяє, позитивний, хороший настрій. І зараз ми вам розкажемо про те, як працюють так звані ловці шахедів. Ловці шахедів – мобільні вогневі групи, що стали особливо затребуваними восени двадцять другого. Саме тоді Росія почала масово атакувати Україну не лише ракетами, але й безпілотниками. Відтоді ловці цілодобово стоять на варті наших міст, а ще військових та енергетичних об'єктів. З чого складається цей розрахунок, власне, у кого який функціонал?
Це мобільна вогнева група. О, складається вона з трьох або з чотирьох осіб. А на озброєнні крупнокаліберний кулемет, от, система, ну, засоби П З Р К комплекс мають, ну і своя індивідуальна стрілецька зброя. От. Основна задача час від часу міняється, але всі вони зводяться до однієї плюс-мінус такої глобальної, це протиповітряне прикриття.
В наявності у хлопців авто Ісузу Демакс, надійний японець, на котрому швидко і ефективно можна долати поле, ліс, бездоріжжя. На джип встановлено станковий кулемет ен ес ве. За часів ес ер ес ер він маркувався як «Утьос». В незалежній Україні це «Бескид». Ось цей кулемет ще розробки сімдесятих років минулого століття, так званої радянської доби, про що і символізує на цьому коробі, де зберігається Б К, ось ця зірочка часів ес ер ес ер. Але ен ес ве відпрацьовує практично на всі сто відсотків, тому що багато що залежить від майстерності і вміння самого бійця. Позивний «Віт», я вас вітаю. У вас досвід збиття безпосередньо вже є?
Так, є.
Незважаючи на те, що кулемет застарілий, йому вже практично шістдесят років, адже розробка, ми говорили, сімдесятих років минулого століття, але він є досить ефективним, тому що є сучасні приблуди, так звані, да, спеціальні гаджети, є планшет, є П О, ну, програмне забезпечення і, власне, є ваш досвід і вміння. Розкажіть про це.
Дуже допомагають тепловізори в цьому виявляти ціль, і також нам задають е, по планшету напрямок, командири вже дають напрямок, нам легше працювати, коли ми знаємо, з якої сторони вже зустрічати ціль.
Хлопці свою справу знають. На їхньому рахунку як збиття ворожих шахедів, так і їх пошкодження. Зазвичай працюють вночі. На цих кадрах саме опівнічна робота їхньої групи.
У нас є карематор, який підсвічує ціль, лазерні указки, які дають мені, буває, ціль, якщо не видно, може хтось побачив перший, дають направлення, де є ціль, підсвічують її, і ми вже ведемо туди вогонь.
Я звернув увагу, що короб, де є набої, да, звідки вони подаються в сам безпосередньо кулемет, ну він такий чималенький. Скільки ви витрачаєте зазвичай за один виїзд?
В основному два-три короби.
Два-три короби за раз.
Так.
Акцентуємо увагу на тому, що до складу екіпажу входить не лише кулеметник і його помічник, який так чи інакше виконує якісь конкретні функції, а так само є, ну, назвемо його стрілець з Пе Зе Ер Ка, і з Пе Зе Ер Ка теж бували випадки, коли збивали не просто дрони, а навіть ракети. Про це далі.
Ваня, давай! Давай! Падай!
Отже, Пе Зе Ер Ка «Стріла третя» сімдесят дев'ятого року випуску, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. На перший погляд, ну, ніби така, знаєте, застаріла зброя і не зовсім і важка, хоча, знаєте, має шістнадцять кілограмів. Якщо побігати по полю з цим Пе Зе Ер Ка або потримати просто навіть на плечі, хоча б, я думаю, ну, хвилин зо десять-п'ятнадцять, по- по-любому будь-який, будь-яка людина втомиться, не підготовлена, маю на увазі.
Тож, аби бути готовими ефективно бігати, стріляти та стати вмілим ловцем шахедів, слід пройти цілий комплекс навчань. Серед них зенітна підготовка, фізична та медична, також орієнтація на місцевості, топографія, азимути. Боєць має відмінно знати, як визначити відстань до об'єкта, його курс та ще цілу купу всього. Стрілець з позивним «Таксист», вітаю вас. Я знаю, що ви е, бойового досвіду застосуванням такої зброї, саме цього П З Р К, не маєте, але ви пройшли практичні е, навчання і опанували цими навичками на спеціальних симуляторах, тренажерах. Е, які були відчуття там і що очікуєте, скажімо так, від першого контакту, контакту з цією зброєю під час виконання бойових завдань?
Ну, відчуття дуже приємні, тому що ми постійно відпрацьовуємо на тренажерах і, ну, звичайно, хотілося б збити, ну, настоящу ціль, тому що тренажер тренажером, ну, но практика хотілося б, звичайно.
За допомогою шолому віртуальної реальності і в спеціальних навчальних класах за допомогою спеціального програмного забезпечення бійці відпрацьовують навички в теорії, а потім вже тут, ось так посеред поля, просто неба, ну, зокрема на Київщині, як це роблять бійці сто чотирнадцятої бригади Т Р О, вони вже е, навчаються безпосередньо зі зброєю в руках, відпрацьовують навички е, на натурі. З чого складається, власне, е, ця зброя, тобто з яких частин і який функціонал вони несуть?
Ну от, труба, блок живлення і пуск, да, пусковий механізм.
Да, звідси вилітає.
Звідси вилікає всередині ракета, ну і, звісно, от приціл.
Це, це безпосередньо приціл.
Так, це фіксуючий.
Ну, тут, я так розумію, все відбувається, ну, суто візуально, е, як в автоматі, по суті, так?
Так. Да, в принципі, да. Зафіксір, сигнал пішов, тобто нажимаємо автоматично.
Угу.
Якщо вона пролітає, є ще кнопка навздогін, ми її тримаємо і ракета летить.
Угу. Як відбувається це на практиці? Ну, дивіться, ви отримали команду, що ваш бік летить повітряна ціль, шахед, наприклад. Скільки у вас є часу для того, щоб зорієнтуватися, прибути на місце, спробувати хоча б вразити ціль, і вона випадає з поля зору ваших бійців?
А залежить від напрямку руху цілі, звідки вони йдуть. Ми намагаємося виставити наші позиції так, групи, щоб вони були на шляху ймовірного руху цілі. Нам це вдається.
Бійці жартома зазначають, що, знаєте, як пістолет варто тримати все ж в кобурі, а ці П З Р К ось в такому коробі, і не застосовувати їх по повітряних цілях. Але, на жаль, ракети і досі, і шахеди літають над нашими містами. І вже є, як є. Живемо саме в таких реаліях. Це був проект чотири п'ять нуль. Все, спокійно зустрінемося наступної п'ятниці.